Всім привіт! Вас вітає 11-Б клас авторського закладу Володимирецького ліцею «Колегіум».
Сьогодні з вами Кукла Артем та Подерняк Дарина.
Сьогодні у випуску ранкова зарядка для початкових класів, перший раз у перший клас,
День здоров'я, фільм «Чарівний глечик».
зустріч з інспектором безпеки.
Ранкова гімнастика, якщо вона проведена правильно, створить у дитини хороший настрій, дасть їй не тільки оздоровчий, але й позитивний заряд на весь день. У якій формі проводити зарядку не надто важливо. Це можуть бути заняття з аеробіки чи ушу, а може бути просто розминка з старшокласниками у школі, які проводять заняття на подвір'ї Володимирецького ліцею. Діти охоче виконують рухи, які наповнюють їх енергією на весь день.
У наш час здоров'я – це не відсутність хвороб, а фізична, психологічна, соціальна гармонія людини, її доброзичливе ставлення як до інших людей, так і до навколишнього середовища. Тож сьогодні учні та вчителі нашого ліцею активно долучились до проведення цього безперечно важливого дня. Цікаві ігри, руханки для малечі, перетягування каната, квести для учнів 5-10 класів і традиційно юшка для наших ліцеїстів, яку організував директор ліцею Анатолій Федорович Остапенко. День здоров'я – це не лише гарно проведений час на свіжому повітрі, а й спілкування у колі друзів.
Мене звати Настя.
Тобі сподобалось на Дні здоров'я?
Так.
А що тобі саме більше сподобалось?
Лазити в лабіринті.
Будеш приходити ще на той рік?
Так.
А з якого ти класу?
З першого Б.
Привіт, мене звати Таня.
Мене звати Олександра.
Я з Собіщі.
Я з Великих Танкович. Ми перший рік навчаємось в Володимирецькому ліцеї «Колегіум» і перший раз на такому прекрасному заході.
Ми приїхали на День здоров'я. Тут дуже комфортно, дуже класно, дуже комфортні люди, нові знайомства. Ми дякуємо вам за організацію. Тут дуже класно.
Дорогі друзі, День здоров'я – це день в колі друзів. Я вітаю вас всіх з початком нового навчального року і з чудовою нагодою побувати всім разом у лісі на природі. Дякую вам за те, що ви берете активну участь в цьому заході. Дякую.
Ех, яка чудова пора дитинства. Дарина, а ти пам'ятаєш свій перший клас? Нові друзі, нові враження, необізнаний світ знань. Ех, які були гарні часи.
Ти правий, але життя швидко плине. Ми вже випускники. А цьогоріч Володимирецький ліцей «Колегіум» гостинно відчинив двері для наших наймолодших учнів. Більше як півсотні першокласників. За цей короткий, але насичений час першокласники вже встигли відчути себе справжніми школярами. Навчання для них – це захоплива гра, де кожен день приносить нові відкриття. Вони зі своїми вчителями Людмилою Семчук, Ніною Іваницькою та Любов'ю Першутою занурюються у незвіданий світ навчання та творчості. Вся наша шкільна родина із задоволенням спостерігає за тим, як швидко вони адаптуються до нового ритму життя. Вітаємо наших маленьких ліцеїстів у дружному колі. Нехай їхній шкільний шлях буде цікавим і наповненим яскравими емоціями.
Літо промайнуло дуже швидко, але теплі сонячні дні все ще радують. Тому, щоб насолодитися гарною погодою, провести час з друзями, у ліцеї вже який раз поспіль організовують кінотеатр «Просто неба». Діти на покривалах зі смаколиками насолоджуватись переглядом фільму «Чарівний глечик».
У рамках місячника безпеки дорожнього руху «Увага, діти на дорозі» учні 6 В класу провели пізнавальну бесіду з офіцером освітньої безпеки ліцею Максимом Вовку. Зустріч відбулася в дружній та невимушеній атмосфері, де діти активно обговорювали правила поведінки пішоходів та велосипедистів. Крім того, школярі мали змогу проявити свій талант, створюючи малюнки для участі у 8-му всеукраїнському конкурсі творчих робіт у рамках національного проєкту «Безпечна країна». Ця ініціатива не лише закріплює знання про безпеку, а й заохочує дітей до мистецтва та відповідальності. Ну що ж, це фінальний випуск новин 11 Б класу. Скільки попереду в кожного з нас цікавого, незвіданого.
Бажаємо вам не втрачати можливості вірити у власні сили і, звичайно, донатити на ЗСУ, робити маленькі кроки для перемоги.
Все буде Україна!